Вітаю, колеги! Моя педагогічна ідея упровадження елементів новітніх технологій в організації фізичного виховання в умовах дистанційного змішаного навчання. Дистанційне навчання в умовах війни відрізнялося від того, яке було в період карантину, спричиненого коронавірусною інфекцією. Суть цієї ідеї полягає в тому, щоб підтримувати фізичні якості та настрій здобувачів освіти. А також, щоб уроки фізичної культури зробити сучасними, цікавими та ефективними, оскільки усі учасники освітнього процесу переживають надмірне психоемоційне навантаження, з'явилися прояви апатії у дітей, перевтомлення та вигорання вчителів. Тому працювати стало важче. Для реалізації своєї педагогічної ідеї був створений канал на Ютубі Михайло Пекора, де учні мали змогу переглянути трансляцію уроку подивитися на виконання вправ та виконати їх у вільний час. Також створювалися сторінки в Instagram, Facebook, Viber та Telegram, де була змога переглянути та взяти участь в онлайн-заняттях в період воєнного стану та пандемії, а також під час змішаного навчання. Якщо в дітей чи батьків виникали запитання щодо виконання будь-якої вправи, вони могли поставити їх у зручному месенджері та отримати відеовідповідь. Відеочати, Instagram, Zoom та Google Meet використовують для проведення дистанційного уроку фізичної культури в реальному часі, який триває 25-30 хвилин. За цей час проводжу три етапи роботи: підготовку, розминку. Основну частину та завершальню. Google Classroom проводжу тести, вікторини. тут учні діляться враженнями від уроку та надсилають зворотній зв'язок. Про трені. Створюю вправи, тактичні схеми, прикріплюю до них QR-коди, щоб здобувачі освіти могли легко розібратись та виконати вправи. Також використовую такі активності: інтерактивні завдання можна запропонувати вгадати від спорту за картинкою. Скласти Кросфорд. Фізичні завдання. Блог фізичних вправ зазвичай подаю із власного каналу на YouTube. Робота у відеочатах без домашнього завдання. Якщо учень активно працює разом із вами у відеочаті, можна оцінити його старання просто у прямому ефірі. Відповідь на запитання чи розв'язання невеликої задачі самостійно або в групі. Танцювальні виклики, челенджі, які потрібно виконати та відзняти на відео. Ефективність моєї педагогічної ідеї почав впроваджувати онлайн-марафони і челенджі це був ще один великий крок вперед. Всім було цікаво, а батьки та знайомі просилися у спортивні онлайн-групи, щоб підтримувати спортивну форму. Адже тренуватися вдома під наглядом вчителя тренера онлайн це вигідно, зручно та корисно. Вигідно тому що безкоштовно. Зручно, тому що вдома можна тренуватись в будь-який час та погоди. Ви цілком незалежні та не витрачаєте час на подорож до залу та дому. Корисно, тому що так, ви тренуєте не тільки м'язи, але й самодисципліну. В челенджах беруть участь цілими сім'ями, тому що це в даний час є великою підтримкою для дітей та настрою в дорослих. Спільна робота об'єднує усіх членів родини. Дякую за увагу!